Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – острівні країни Океанії. Океанія – це сукупність островів південно-західної, центральної і південної частин Тихого океану. За походженням це острови вулканічного, коралового і материкового походження. Океанія займає майже 2/3 всієї акваторії Тихого океану. До її складу входить майже 10 тисяч островів. Острови Океанії простягаються з півночі на південь від Гавайських островів до острову Кембел. І з заходу на схід між островом Нова Гвінея і островом Сала і Гомес. Загальна площа островів Океанії становить майже 1,3 мільйона кілометрів квадратних. Більше три чверті цієї площі припадає на два великих острови – Нову Гвінею і Нову Зеландію. Острови Океанії утворюють архіпелаги. Є й окремі острови Науру, Пасхи, Норфолк та інші. Найбільший атол світу площею 16,4 км квадратних – це острів Квайя-Лейн, що в Мікронезії, складено цілковито з корала. На ньому живуть 2600 осіб. Нерівномірно розподілене і населення цієї острівної частини світу. Діє правило, що більший острів, то менша на ньому густота населення. Це добре для їхнього господарського освоєння. За соціально-економічними особливостями та їх заселенням острови об'єднані у три великі субрегіони Океанії – Полінезія, Мікронезія та Меланезія. Назви цих трьох острівних груп в океані розкривають їхні окремі специфічні особливості. Меланезія – це група островів у західній частині Тихого океану, в південній півкулі і дослівно означає «чорні острови», оскільки папуаси, які тут живуть, і меланезійці, мають темний колір шкіри порівняно з іншими жителями Океанії. У Меланезії розміщені найбільші країни Океанії – Папуа Нова Гвінея, Нова Каледонія, що належить Франції, та Фіджі. Полінезія – це найвіддаленіша від усіх материків частина Океанії, означає багаточисельні острови. Найбільші за площею і людністю країни Полінезії – це Французька Полінезія, Гавайські острови, штат США, острови Самоа та Нова Зеландія, що є найбільшою країною в регіоні. Мікронезія або Маленькі острови розміщена між північним тропіком і екватором у західній частині Тихого океану. Найбільші країни – Федеративні штати Мікронезії, Кірібаті та Науру. Острів Науру – це найменша країна в Океанії і одна з найменших держав у світі, третя після Ватикану і Монако.
Її площа 21 км квадратний, населення 10 тисяч осіб. Це єдина країна у світі, яка не має ні столиці, ні міст, ні вулиць. Адресою є номер поштової скриньки. Нині на політичній карті Океанії існує 13 незалежних держав, без Австралії, переважно республік, 5 монархій та значна кількість залежних територій. До незалежних належать Вануату, Кірібаті, Маршалові острови, Науру, Нова Зеландія, Палау, Папуа-Нова Гвінея, Самоа, Соломонові острови, Тонга, Тувалу, Федеративні Штати Мікронезії та Фіджі. Конституційні монархії – це Нова Зеландія, Папуа-Нова Гвінея, Соломонові острови, Королівство Тонга і Тувалу. Залежні території: Гуам, Зовнішні Малі острови США, Північні Маріанські острови, Американське Самоа – всі належать США. Кокосові острови, острів Норфолк, острів Різдва, острів Херт, острови Макдональд належать Австралії. Нова Каледонія, Уолліс і Футуна, Французька Полінезія належать Франції, Піткерн – Великій Британії. Ну і існує ряд інших островів залежних територій. За адміністративно-територіальним устроєм в регіоні домінують унітарні країни, їх 12. А одна держава має федеративний устрій – Федеративні Штати Мікронезії. Країни Океанії входять до складу різних міжнародних організацій, таких як Азіатсько-Тихоокеанське економічне співробітництво, Організація економічного співробітництва і розвитку, Транстихоокеанське партнерство, Світова організація торгівлі, МВФ, ООН, ЮНЕСКО та Британська співдружність націй. Рельєф Океанії переважно рівнинний. Океанія розташована в 5 кліматичних поясах, проте на більшій частині островів панує тропічний клімат із значною кількістю опадів, що формувався під дією пасатної циркуляції. На формування погодних умов регіону часто впливають океанічні течії Ель-Нінья і Ла-Нінья, з якими пов'язують як тривалі посухи, так і тривалі дощі. Водними ресурсами регіон погано забезпечений, наявні солонуваті підземні води або термальні озера. Великі річки також рідкість для регіону, є вони лише на островах Нової Зеландії та Нової Гвінеї. Ґрунти родючими є лише на вулканічних островах, червоно-жовтні латеритні, вище на схилах гірські латеритні, жовтоземи і червоноземи і жовтобурі ґрунти. Різноманітні дерева відіграють суттєву роль в житті місцевих жителів, які використовують їх плоди в їжу, деревину на дрова і як будівельний матеріал. На більшості островів корисні копалини відсутні. Окремі родовища нафти, газу, нікелю, міді, золота, фосфоритів розробляються лише на кількох великих островах: Нова Каледонія, Нова Зеландія, Папуа-Нова Гвінея. Найбільші запаси у світі нікелевих руд, а це 25% світових, має острів Нова Каледонія, що належить Франції. Перспективними для освоєння є родовища рудних корисних копалин на океанічному дні.
Населення Океанії без Австралії складає 18 мільйонів осіб, це найменше серед регіонів світу. Густота населення нерівномірна, середня 8 осіб на кілометр квадратний. Для регіону характерний другий тип відтворення населення. Темп приросту високий – 1,5 проміле на рік, а у Маршалових і Соломонових островах 2,9 проміле. Найбільша країна за населенням – Папуа Нова Гвінея з чисельністю мешканців 9,2 мільйона осіб. Найменша країна за населенням – Науру, майже 11 тисяч осіб. Корінними жителями Океанії є полінезійці, мікронезійці, меланезійці і папуаси, які представлені змішаними расовими типами. Частка корінних жителів висока у Новій Зеландії 15% та у Північних Маріанських островах 21%. Висока частка європейців у Гавайських островах, у Новій Каледонії та Новій Зеландії. Зростає частка азіатів. В регіоні велика кількість різних місцевих мов і діалектів, але їх заміщають англійська і французька. Релігія в основному християнство. Рівень урбанізації 67%. Найбільш урбанізовані такі країни, як Науру, Гуам США, Палау, Нова Зеландія, Маршалові острови, Тувалу. А найменш урбанізовані – Папуа Нова Гвінея, Самоа, Мікронезія, Соломонові острови, Тонга, Кірібаті та Фіджі. Найбільшим містом в океані є Окленд у Новій Зеландії – 1,3 мільйона осіб. Значно меншими є Крайстчерч 388 тисяч осіб, Порт Морсбі 364 тисячі осіб, Веллінгтон 216 тисяч осіб та Сува 93 тисячі осіб. Країни океанії економічно дуже відмінні. З одного боку, Нова Зеландія і Гавайські острови – високорозвинені країни, з іншого – Папуа Нова Гвінея і решта країн належать до найменш розвинених країн світу. Більшість з них навіть після здобуття незалежності продовжують мати тісні економічні і політичні відносини зі своїми колишніми метрополіями. Частина островів Океанії залишилась залежними територіями. Лідером за їхньою кількістю є США, які контролюють найбільш стратегічно вигідно розміщені острови, наприклад, острів Гуам. Характер і структура їхньої економіки склалися під впливом їхнього географічного розташування та ізольованого існування. Значну частину продуктів харчування вони імпортують. Природні умови регіону сприятливі для вирощування кокосової пальми, бананів, какао, кави, чаю, тютюну, цукрової тростини, бавовнику, таро, батата, ямса, маніоку, папаї та інших.
Головним видом господарської діяльності є сільське господарство, де переважає рослинництво. Товарне виробництво складається переважно з плантацій кокосових пальм, бананів, цукрової тростини. Їхню продукцію експортують. Основним об'єктом експорту Океанії є копра – це волокна з кокосового горіха. Значним виробником какао-бобів у світі є Папуа Нова Гвінея, хмелю – Нова Зеландія. А от виробництво спеції ванілі одразу три країни Океанії – Папуа Нова Гвінея, Тонга та Французька Полінезія. У вирощуванні фруктів сильні позиції у Нової Зеландії, яка є значним виробником ківі, а також знайомої для українців смородини. Традиційно розводять свиней, кіз та птицю. Потужним виробником молока є Нова Зеландія, що займає 10 місце у світі. У харчуванні значну роль відіграє риба й морепродукти, тому поширеною всюди є риболовля. Промисловість деяких країн представлена добувною галуззю. У 2019 році Нова Каледонія, Франція, зайняла 4 місце за видобутком нікелевих руд, а Папуа Нова Гвінея за цим же показником зайняла 14 місце. За видобутком кобальтової руди острів Нова Каледонія у 2018 році зайняла 6 місце у світі, а Папуа Нова Гвінея – 8. За видобутком золота у 2018 році Папуа Нова Гвінея зайняла 15 місце з показником у майже 70 тонн. У Папуа Новій Гвінеї на острові Бугенвіль розробляють поклади міді і золота, на острові Науру – фосфорити, а у Новій Каледонії – нікелеві руди. Промисловість більшості країн Океанії розвинена недостатньо та переважно спеціалізується на переробці сільськогосподарської сировини. На острові Увеа використовують кокосову олію для промислового виробництва електроенергії. На Фіджі виробляють велосипеди під торговою маркою «Стінгер». У харчовій промисловості найбільшим виробником пальмової олії в Океанії є Папуа Нова Гвінея. Вона ж є і найбільшим експортером даної продукції в регіоні. Центрами рибної промисловості є Нукуалофа в Тонга, Апія в Самоа та Ярен в Науру. Розвинені традиційні ремесла – плетіння кошиків, циновок, виготовлення художніх виробів із деревини та інших матеріалів, ювелірних виробів, сувенірів. Окремі країни Океанії є офшорними зонами, зокрема у Науру зареєстровано майже 250 іноземних банків. Щороку зростає потік іноземних туристів на ці острови. Це зумовило посилення антропогенного навантаження на природне середовище. У 2016 році найбільш відвідуваними країнами стали Нова Зеландія, Фіджі, Палау та Вануату.
До ЮНЕСКО в Океанії включено 30 об'єктів в 10 країнах, найбільш відомими серед яких є володіння вождя Роя Мети у Вануату, Япські диски Нан-Мадол і Лелу в Мікронезії, заповідник островів Фенікса у Кірібаті, древні столиці Тонганської імперії в Тонга, місто-порт Левука у Фіджі. Значним обмеженням для розвитку туризму є радіаційне забруднення окремих атолів, наприклад, атол Бікіні на Маршалових островах, у районі колишніх випробовувань ядерної зброї. Проблемою Океанії є нерозвиненість транспортної системи. Основним видом транспорту зовнішніх і внутрішніх перевезень є морський – 99% вантажу і пасажирообігу відповідно. Важливе значення мають морські порти: Порт Морсбі, Папуа Нова Гвінея, Нумеа, Нова Каледонія, Сува, Фіджі, Апіа, Західна Самоа, Папеете, Французька Полінезія. Деякі країни Океанії надають свій дешевий прапор іншим країнам. Мешканці окремих країн користуються як транспортним засобом переважно човнами каное. Найважливішим авіавузлом Океанії є острів Гуам, США. Деякі держави, як Нова Зеландія, досить швидко розвивають авіаційний транспорт, створюючи потужні компанії. Протяжність автомобільних доріг в регіоні, за виключенням Нової Зеландії, є дуже низькою. Більшість країн займають практично останні позиції у світі. Залізниця є у Новій Зеландії, Фіджі та Науру. У решти країн відсутні. А трубопроводи тільки у Новій Зеландії та Папуа-Новій Гвінеї. Країни Океанії переважно постачають на світовий ринок продукцію первинного сектору. Більшість з них вивозять 1-2 види сільськогосподарської сировини, лише окремі острови постачають мінеральну сировину. Натомість вони завозять паливно-мастильні матеріали, вироби переробної промисловості, продовольство. Лише Нова Зеландія є помітним виробником продуктів харчування в світовому масштабі. Переважно з Океанії експортують товари у США, Австралію, Нову Зеландію, Францію, Японію, Сінгапур та Велику Британію. Ці країни надають допомогу та вкладають більшість коштів у розвиток Океанії. Великі держави світу мають в Океанії свої військові бази. Переважно вони розміщені на стратегічних напрямках і забезпечують контроль над переміщенням у відповідній частині акваторії Тихого океану. Найбільший військовий контингент та інфраструктуру мають США, наприклад, острів Гуам. Країни Океанії мають незначні власні збройні сили. Найбільші вони у Фіджі, Папуа-Новій Гвінеї, Тонга. Їх часто залучають до складу миротворчих контингентів ООН. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Острівні країни Океанії». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!